Купили собі будинок, зараз ми знаходимося в одній зі спалень, ще не знаю, доросла це буде чи дитяча. Наша задача, перші плани які? Знять шпалери. Вони ще якось цікаво поклеєні, в два шари, двоє різних шпалер. І погрунтувати стіни. Наразі так. Тож залишайтеся, будемо знімати для вас влог, як ми перетворюємо цей будинок на той, який би нам хотілося бачити, в якому хотілося б жити. Ось тут ми шпалери намочили, думали, що якщо намочить, будуть краще облазити, зніматися, але ні. Там, де не мочили, класно знялися, а тут, де намочили, може, шпалери такі, можливо, що вони в два шари поклеєні. То ось чекаємо, поки підсохне, і будемо ще тут. І не взяли шпатель з собою, щоб піддівати де, ну, в таких місцях. Ну, якось так, а так в основному обідрано. Переходимо до зняття шпалер на наступній кімнаті. Це така проміжна кімната, ми будемо її переробляти, потім все покажемо. Знімаємо. До речі, дуже тішить, що якось, в принципі, по будинку досить такі рівні стіни. Це дуже тішить, це нам ого-го як полегшить роботу з ремонтом.